Добрий ранок, друзі! Дуже давно з вами не спілкувались, але я рада знов бути з вами. Відсутня була тому, що в мене був струс мозку, сильно вдарилась головою, і тому відходила. А зараз знов ми продовжуємо читати з вами книгу пророка Захарії, перший розділ. Прочитаємо з 18 і до кінця глави. Потім я підвів очі і побачив чотири роги, і запитав я посланця, який розмовляв зі мною, що то? Він відповів, це роги, то народи, що розсіяні Іудею, Ізраїль та Єрусалим. Тоді Господь показав мені чотирьох майстрів. Я спитав, що вони робитимуть. Він відповів, ті роги – чотири народи, що руйнували Іудею, розсіявши Ізраїль по далеким країнам. Безжалісні. Вони губили людей Божих, але ці робітники прийшли, щоб налякати і скинути руйнівні ті роги. Знаєте, ці слова сьогодні для мене це як підтримка від Бога. Тому що інколи нам здається, що те, що відбувається, відбувається дуже несправедливо, дуже невчасно, якось не так. Але прийде той час, коли прийдуть оці робітники, і вони зруйнують то лихо, яке є. Вони будуть захищати. Бог завжди посилає свою допомогу, підтримку, і Він завжди вірен своєму слові. Слові, що буде любити того, хто йому вірний. Давайте пам'ятати, що від нас залежить, наскільки Бог буде близький до нас, тільки від нас. І давайте молитись про те, щоб наші серця ніколи не відвертались від Нього. Боже, дякую Тобі за цей день, за Твою милість. Дякую Тобі за ці пару віршів, які Ти нам подарував сьогодні для роздумів, для якихось таких розумінь. Дякую, що Ти даєш підтримку через ці слова сьогодні. Буде той час, коли Ти дуже сильно захистиш нас, і буде дійсно велика перемога. Дякую Тобі знов за можливість молитись за нашу прекрасну Україну, молитись за те, щоб там все було добре, щоб люди продовжували жити, волонтерити, працювати, щоб життя відновлювалося. Дуже прошу, захищай тих, кого потрібно захистити, даруй сили нашим воїнам, мудрощі, та й владі також нашій, бо без твоєї мудрості у нас буде лихо. І тому допоможи, Боже, бути тими людьми, в яких спочатку йде Бог. І не випадково ця війна. Багато гріха українці роблять. І цей гріх перейшов вже в онлайн. Коли раніше дивився в соцмережі, ти дивився якісь прикольні смішні відео, просто щось цікаве мог подивитись. А зараз просто все заполонили наші українці тим, що є багато гадання через інтернет, таро, всього того, що не хотілося б, щоб було. Через саме те, і в тому випадку, і через це в нас війна. Бо це гріх. Це гріх перед тобою, перед людьми. І такого дурного робимо, Боже, пробачай, будь ласка. Допоможи, щоб все ж таки наша нація, вона встояла і не була знищена. Допоможи. Як це було з Авраамом, який піклувався про одну людину, так і в нас. В нас є віруючі, в нас є ті, хто любить тебе, ті, хто дійсно вірні тобі і служать тобі. Тому, будь ласочка, збережи нашу націю. Амінь. Всім гарного дня, друзі!